Перша одежина, яка вдягнута на тіло, вона складається, вона не має складних деталей. Всі деталі тут також прямокутні. Тобто це три пілки йдуть полотна. Уставка має прямокутну форму, рукав має прямокутну форму. От. Ну, тут е, обшивка у нас йде е, до рукава, е, нижня частина рукава збирається до обшивки, і шийний викот також уставка разом із станком збирається до обшивки. Ми бачимо вишиті на уставках і святковий варіант буденний, так е, уставки вишивали у всіх. А, але в буденних рукав був чистий, а от в святковому варіанті він теж тут вишитий, ну, повторення і більш ширший варіант решітки. Ну і обов'язково вишитий поділ. Всі краї повинні бути обшиті у сорочці, як одежині, яка вдягається на голе тіло. І повинна сорочка мати всі атрибути захисту. Маємо такі от, ну як давній варіант поясного вбрання, це зшиті у дві пілки плахти, станки. От. Коли, наприклад, дівка десь йшла на побачення, то її ставили на стільчик і довкола це все підтикували, виправляли, вирівнювали. Дівчина збиралася дві-три години на гуляння, так що за сучасно набагато швидше. Спереду плахта закривається запаскою тканою, фартухом. Тобто цей ось розріз таким от чином. Давній одяг, він сам по собі створений так, що дає, ну, підтримує, верніше, наше здоров'я. Просто носячи спідниці, плахти, от оці фартухи, жінка навіть може уникнути дуже багатьох проблем із своїм здоров'ям. Все це підперізується поясом. Тканий саржевим переплетінням в ялиночку пояс із різнокольоровими смугами поперечними. От, і на кінцях ми бачимо більше таке е, складніше оздоблення закладним тканням, так як і в запаски.
І поясне вбрання ми бачимо і плахта, і запаска – це теж вовна. Вовна захищає живіт жінки, дітородне лоно, і це дуже важливо. Без фартуха, без запаски жінка ніколи не мала права вийти за ворота своєї, свого подвір'я. Лоно жінки – це є її сакральний центр, це чистота цього лона, це є відповідно чистота роду. Сорочка – це спідня одежа, це білизна, і тому обов'язково повинна бути в давньому варіанті це була свита, якщо це холодно, тепла вовняна свита, якщо літо – полотняна свита. У нас е, потім з'явився пізніше варіант безрукавного одягу керсетка. Це, знову ж таки, не стільки як така прикраса, от, скільки є сакральний візерунок. От часто це дерево життя, а тут от ми бачимо восьмипелюсткові квітки, от зірки. Ну, ми їх бачимо от у вишивці, число Бога, число, яке символізує зв'язок із четвертим поколінням предків, вісім. От, тобто це доля, це розуміння, це вісім сторін світу, це Бог, це сонце, це зоря, це рік, річне обрядове коло, коляда. От, це завжди восьмикутна зірка. Це дуже древній варіант оздоблення. Хвилька, вужик, зміючка, ну а в даному випадку ці всі зуби, це є дієвий захист від зла. Керсетка така утеплена, на ваті, простьобана. От це, звичайно, вже впливи європейського костюму, європейського вбрання. Заміжні жінки, жіночий костюм відрізняється від дівочого тим, що кардинально якраз саме завдяки головному убору. Е, якщо дівчатам дозволяється світити волоссям, тобто ходити так, чи з заплетеною косою, чи з розпущеним волоссям в деяких місцевостях, то жінці це не гоже, і вона е, після весілля вже закриває волосся, тобто різні головні убори. І навіть така приказка існувала в народі, що голова не коліно повинна мати форму. Звичайний очіпок, який можна жінці було вдягнути, наприклад, і ходити вдома. От. Ви, може, так притримуйте собі з боків. Так.
Так звані тернові хустки – це хустки фабричні з тонкої вовняної тканини з вибійчаним малюнком. Є багато способів вив'язування хусток. Ну, один із них може бути такий. Жінки і дівчата вдягали коралове намисто і різноманітні його імітації. Ну, і серед таких імітацій вельми популярним є камінне намисто. І нанизували от в такий бунт, готовий, щоб зразу не бавитися з кожною низкою. Вдягнути ще один, на якому є багато посріблених намистин металевих, які називаються пуговиці. Такою домінантою в цьому комплексі прикрас завжди був у жінок і дівчат дукач, виготовлений із монети срібної. Можемо додати, ну, наприклад, скляне намисто. Всі прикраси, вони слугують для того, щоб захищати людину. Тобто метал, звичайно, забирає зайву енергетику, регулює енергетику, особливо срібло. І всі вони відволікають погляди сторонніх людей. Тобто людину, на, на людину таким чином не йде якась така енергетична атака і посил. Фокусування на круглій намистині, фокус, фокус іде в центр на нитку. І нитка тріскає ніби сама від себе, хоча вона була міцна і все було в порядку. І тому не, дочік... не треба дочікуватися, що коли воно трісне, На більш непідходящий момент перенизували, звичайно, час від часу це намисто, особливо дорогі коралі. Хустка служила теж багатофункціональне, мала призначення, тобто вона служила просто як практична річ з одного боку, але з іншого, наприклад, ну, на весіллі от ніхто, наприклад, коли частували, то ніхто голою рукою чарку не брав, а брали хусточкою. От, чи там е, хусточку дівчина дарувала хлопцеві на знак е, своєї прихильності, симпатії. Ну, а вишита хустка, яка е, потім весільна от пов'язувала дівчина на рукаві у нареченого на знак згоди про одруження, то була своєрідним талісманом, оберегом для е, чоловіка.